Е, тридцять сьоме. Ой, тридцять шосте, та, о, ні, Боже, Інна Василівна, де ваше питання?
Ти набираєш?
Е, Моє питання зараз.
тридцять п'яте.
Ну, пиши екран.
тридцять п'яте. Ставлю на голосування з нашими змінами, які були прийняті протягом роботи комісії.
До Володі?
Хто за?
Дві зміни.
Е, дві зміни, так. Е, Оленка, тепер, шановні колеги, пропоную повернутися до питання розгляду стадіону і е, е, це який номер питання?
Ну да. Ну давай. Да.
Це там, де був.
Поїхав на це.
Боже, де воно є?
На Тополь.
Віктор, це, це напевно за.
Десяте питання. Ставлю на повернення. Хто за?
Повернення кардіологія.
Е, ставлю на перенесення це питання для глибшого вивчення.
сто дев'яносто тиск, пульс впав.
Ставлю на голосування. Хто?
Кардіологія.
Скільки?
Ну, та я не буду тут в ефірі.
Е, став... Дякую.
Далі падав, а ну, поїхав на Тополь. Та вже там біжить.
Поїхав, да? Ну, бо...
І тиск високий, каже,
Е, шановні колеги, ми з ви за...
я вийду на хвилину.
Так, так.
Стоп, почекай.
Там було. Там було.
Оборонка. Далі закрите питання.
Та, та,
Ні, ні, стоп, стоп, ще має
Там по питання було.
я знаю. То ти би
Що?
Я,
вернувся може?
Колеги, я, я озвучу.
Чи ти
Я
Яке?
скажи, що ти,
можу зайти.
Кажи.
ти за військові
Я за.
Почекайте, щось Євген
за, ти
Я
хоче.
за, ти за військові за, я проти.
по, по, по журналісту.
Добре.
Включіть зараз ще дві, будь ласка.
Та, та,
Ще дві. Я ще швидко поясню.
та, чого, там на бюджетній
Дивіться.
Порядок денний треба щось включити.
комісії.
Так, в мене прохання.
Вісім пит... Ну, ну.
Дивіться, дивіться, в мене, в мене, е, ні, ні, ні,
Ми закритому режимі?
Ні.
Все, перенесли, перене, перенесли, перенесли.
дивіться, в мене е, відповідальні особи просто забулися подати питання на бюджетну комісію.
О, о, обняв, обняв. Добре, добре, все, дякую, дякую, навзаєм.
Питання невелике, на двісті шістдесят шість тисяч. Це мова йде про облаштування умов праці для Андрія Жолоба.
Ну, заступник міського голови як бомж бігає, кабінета немає.
Для того, щоб...
Ну, фактично.
Ставлю на голосування на включення. Хто за?
Так, включіть, будь ласка, так.
Ставлю... Олена, ти проти?
Але, але це буде в ратуші.
В ратуші, в
За. Гой.
Так.
ратуші, в ратуші, на третьому поверсі. Я ремонт зробив своїми силами тільки на...
Володя, не бачу, дякую.
Все.
Включили розгляд пит...
Я допомагав.
Секундочку, розглядаємо це питання.
Тоді дамо субвенцію
Ми його включили
Дякую.
області. То доступність бібліотеки.
додатковим. Ставлю. Це останній раз. І тільки тому, що це жовто.
Все добре.
Останній раз що?
Давай не будемо сваритися.
Включаємо поза, поза цим.
А, добре.
Ставлю на голосування, хто за.
Можна доступність тоді триста якихось тисяч
Дякую.
Дякую.
По чому?
дати області на бібліотеку.
Ну, типу, вже проголосували, так?
У нас програма, що?
Ні, ні.
Програма співфінансування з областю.
Вчасно, вчасно подавайтесь, будь ласка, ми вас просимо, я вас прошу.
Ну це, це нещасні триста тисяч.
Але може як доступність, то включимо третє.
Це мало.
Ну давай стави на голосування, ладно, все, Інна
Давай, ну давай, будь ласка.
Ставлю на
Васильівна вискає.
Давай.
Боже,
голосування, хто за.
Все.
дякую, дякую.
Нечемна така ти.
Вони тобі е, став, е, включаємо в порядок денний додатково.
Звернення на субвенцію.
Боже, я чесно, це якийсь дурдом, а не комісія.
Ніхто не свариться.
Боже, дякую.
Віталій, Віталій.
Я
Ставлю на голосування доступність триста.
Завтра ще буде комісія чи?
Хто за? Інна Василівна, от чесно.
дякую. Все, більш не буду,
Все, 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 все,
Та я
обіцяю.
давайте менше текста.
Дивися, навіть
А.
Погнали.
Бойко за проголосував, розумієш?
По привичці.
переходимо в закритий режим, виключається.
Іван Теодозій, ти ще щось маєш? А, чи ти просто голосуєш?
Я маю по військових ще хочу порадити.